Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять восьме квітня, з вами Валерій Клочок, і буквально вчора у виданні Die Welt, це німецьке видання, з'явився текст мирної угоди, яку ледь не підписали Україна та Росія ще в квітні дві тисячі двадцять другого року. Примітно, що цей матеріал публікується якраз напередодні проведення саміту миру у Швейцарії, який відбудеться в червні. І хоча до нього ще більш ніж півтора місяці, але для міжнародної практики це не так багато. Ймовірніше за все, цю угоду можуть взяти за основу для майбутніх переговорів Росії і України, які невідомо коли відбудуться, але врахують ці пункти однозначно, коли будуть готувати уже фінальний документ для саміту миру за участі Росії, який може відбутися колись. Ну, принаймні, саміт миру у Швейцарії – це е, установчий саміт, який передуватиме наступні зустрічі усіх лідерів країн за участі Росії, в тому числі, принаймні, таку позицію виголошує і Україна. Що ж, власне, написано в цьому тексті, я зараз вам розповім. Він дуже цікавий з точки зору його аналізу і порівняння із подіями, які були в квітні дві тисячі двадцять другого року в публічній площині, тому підписуйтесь, звісно, коментуйте і поширюйте відео друзям. І так, документ, який е, потрапив у розпорядження редакції Die Welt, розміщений на сімнадцяти сторінках. Його нібито узгодили п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Це тоді, коли вже була звільнена Київщина. Ну, принаймні, так говорить Путін, але ми розуміємо те, що говорить Росія, навряд чи можна брати за основу, але в цьому матеріалі про слова Путіна нема ні слова. І це дуже примітно. І тому мені схоже цей матеріал на вкид, але він багато в чому абсолютно правдоподібний, зважаючи на ті коментарі, які були в публічній площині у дві тисячі двадцять другому році. Я вам буду акцентувати на них, коли ми зараз пройдемося саме по цьому документу. Що ж, власне, вимагала Росія від України? Нейтралітету, тобто ми не вступаємо до будь-яких військово-політичних блоків, до НАТО так точно. Друге, обмеження кількості військових, зброї, техніки та авіації. Це що стосується кількісного особистого складу Збройних сил України та військової техніки. Окуповані території мали залишитися за Росією. Ми мали формально це підтвердити, тобто в угоді. Лише кілька пунктів залишалися неузгодженими в цій угоді, їх мали погодити остаточно після обговорення Путін і Зеленський на особистій зустрічі, але ця зустріч так і не відбулася. На що, власне, погодилась Україна? Ніколи не отримувати, не виробляти і не купувати ядерну зброю. Тобто ми відмовляємося від ядерного статусу, хоча ми на сьогоднішній день його і не маємо, але наміри наші, мабуть, десь є у владі, і це непогано.
Друге, не допускати іноземну зброю і війська в Україну. Третє, не надавати доступу до своєї військової інфраструктури, включаючи аеродроми і морські порти, будь-якій іншій країні. Але як ми можемо переконатися на практиці, то Росії це правило не торкається, бо її військові морські сили чомусь могли перебувати впродовж дуже багатьох років і перебувають донині у портах в Криму. Менше з тим, ніщо прямо не заважало в цьому договорі Україні стати повноправним членом Європейського Союзу, і зараз це все відбувається. І тоді навіть риторика Кремля була така, що НАТО взамін на Є С. Ну, принаймні про це багато говорили, тому я вам і акцентував на початку відео, що чимало є публічних підтверджень автентичності цих переговорів. Крім того, Росія пообіцяла більше не нападати на Україну. Звісно, це виглядає дуже смішно. Я добре пригадую березень дві тисячі двадцять другого року, коли після переговорів в Стамбулі з'явились повідомлення про те, що низка країн готові виступити гарантами безпеки України, і в тому числі і Росія. Це мене тоді дуже здивувало, але сьогодні це якраз підтверджується журналістами, і тоді наші учасники переговорної групи дійсно це підтверджували. Це було в пункті мирної угоди із Росією. Щоб ми могли бути впевненими в тому, що такі гарантії безпеки нам сто відсотків будуть гарантовані, то Москва погодилася, що п'ять постійних членів Радбезу ООН, а саме Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція, Китай і Росія, повинні стати комплексом таким гарантій безпеки України. Як Росія, яка напала на Україну, могла стати гарантом, ну, звісно, це в голові, в здоров'ї не вкладається, але розмова про це велася. Дуже примітно, що в цьому договорі вони передбачили статтю п'яту за аналогією статті п'ятої Північно-Атлантичного альянсу, де, мовляв, прописано, що у разі нападу то країни допомагають. Але як це могло виглядати на практиці, якщо навіть нині у Північно-Атлантичному альянсі немає механізму практичної реалізації положень статті п'ятої, знову залишається питанням відкритим. Що примітно, договір мав би бути ратифікований кожною країною окремо. Це гарна пропозиція, але як на практиці працювали б ці гарантії безпеки, в цьому договорі мови немає, і принаймні жодна з країн так і не визначилася з тим, як же вона буде гарантувати нам безпеку у е, тому випадку, якщо Росія знову нападе на Україну. І Росія також хотіла включити у цей процес ще Білорусь як гарант безпеки, а ми хотіли включити Туреччину. Крим і порт Севастополь, як я вам сказав, залишався за цим договором за Росією, і він був виключений взагалі з гарантій безпеки. Тобто Росія і надалі могла робити з півостровом все, що захотіла б. Але вона й нині, в принципі, це робить, але не зовсім. Тому що події в Криму можуть розгортатися дуже цікаво в найближчі дні. Ми отримали далекобійні ракети «Атакамс», і те, як себе почуватиме військовий контингент на території тимчасово окупованого Криму, який туди Росія дуже потужно перевезла то зараз е, абсолютно невідомо нікому. Про плани Зе Се У не повідомляється, але росіяни дуже стурбовані тим, що у нас є вже далекобійна потужна ракетна зброя. Схід також розглядався як один із пунктів договору, а саме, незрозуміло було, які частини окуповані чи не окуповані на сході України перейдуть під повний контроль Росії. Це мали узгодити між собою Путін і Зеленський на зустрічі, і вони мали провести якусь умовну лінію на карті. Така була вимога Росії. Україна категорично виступила проти такої ініціативи. Також йшла мова про те, щоб створити безпольотну зону у разі, наприклад, чергового нападу Росії на Україну, але Москва категорично від цього відмовилася. Це напряму означає, що вона допускала черговий напад на Україну із застосуванням авіації, ракет далекобійних. І наша вимога про те, що якщо б, до прикладу, щось могло таке статися, якась там нова військова операція, то вона могла б носити виключно наземний характер. Для Росії це заздалегідь вже було неприйнятно, що, як на мене, означає, що вони виношували вже тоді плани подальшої ескалації на території України. Їм просто потрібна була певна передишка, бо вони зрозуміли, що за три дні захопити Україну їм не вдалося, не вдасться, і подальші дії потребують більш серйозної підготовки. Власне, те, що вони роблять і нині. Пишуть також журналісти, що нібито під час цих переговорів Росія сигналізувала про готовність вийти з України, але не з Криму, а з частини Донбасу. Як цей вивід мав би відбуватися, в якому часовому проміжку? Деталі цього виходу знову в договорі не були прописані, а ці домовленості мали бути досягнуті саме під час тієї особистої зустрічі між Путіним і Зеленським, яка так і не відбулася. Що стосується кількісного особового складу та військової техніки Збройних сил України, тут взагалі умови <laughs> доволі дивні. Ну, по-перше, Збройні сили України висували свої вимоги, а Росія своя. За версією Москви, в Зе Се У мало залишитися вісімдесят п'ять тисяч військових особового складу, ми ж хотіли двісті п'ятдесят тисяч. Танків Росія наполягала на триста сорок два, ми на вісімсот. Бронетехніка тисяча двадцять дев'ять за версією Москви, в нашому варіанті ми пропонували залишити дві тисячі чотириста одиниць. Артилерія п'ятсот дев'ятнадцять та тисяча дев'ятсот відповідно. Реактивні системи залпового вогню дев'яносто шість і шістсот, там в залежності від дальності обстрілів. Міномети Росія сказала максимум сто сорок сім, ми ж хотіли залишити тисячу вісімдесят. Протитанкові ракети триста тридцять три та дві тисячі відповідно. Авіація дуже дивна історія. Щодо літаків максимум сто два, ми хотіли сто шістдесят, гелікоптери ледь не всі ми мали знищити чи передати комусь, ми хотіли залишити сто сорок чотири, росіяни говорили про тридцять п'ять, і про військові кораблі не більше двох для України, наполягали росіяни, ми ж хотіли вісім військових кораблів.
Втім, на думку самих е, журналістів, які підготували цей матеріал, німецьких я маю на увазі журналістів, проект договору показує, наскільки Україна і Росія були близькі до підписання його, до фінального погодження. Але після е, багатообіцяючих переговорів у Стамбулі Москва висунула додаткові умови, на які Україна не могла піти. Бо дійсно, весь час, коли я вам розповідав щойно про ці угоди, я не торкнувся питання денацифікації. Про демілітаризацію ми говорили. Так от, Росія сказала, що треба російську мову зробити другою державною. Баталії стосовно цього питання, які тривають в Україні вже всі роки незалежності, ви добре знаєте. Також Росія наполягала на скасуванні взаємних санкцій, припинення будь-яких позовів у міжнародних судах. І також ми повинні були на законодавчому рівні заборонити фашизм, нацизм і агресивний націоналізм. Звісно, ну, мабуть, у законопроектах про це б точно так не йшлося, але це означає, як на мене, оця денацифікація. І під цю б е, уже статтю потрапляло б чимало б українців, які б виказували б свою відверту національну позицію, тому що в розумінні росіян вона межує з нацизмом. Інші деталі, які також дуже важливо відмітити і які прописані у цьому матеріалі. На думку журналістів Die Welt, що я, чесно кажучи, ставлю під сумнів, один із учасників української делегації тоді говорив про те, що це була найкраща угода, яку ми могли мати. Він говорить про це нібито нині. І видання вважає, що навіть після двох років, після цих переговорів, угода все ще виглядає вигідною в ретроспективі. Можливо, і так. Можливо, ми і побачимо, саме тому я говорив вам на початку цього відео, деякі пункти, які будуть обговорюватися під час і сьогоднішнього зібрання в Катарі у місті Доха. Очікуємо інформації про це зібрання, яке передує підготовці саміту миру у Швейцарії, який буде проходити в червні. Можливо, дещо згодом ми побачимо публікації в ЗМІ, де будуть проговорювати, ви знаєте, отак тоді було, а чому б не перенести окремі пункти до майбутньої мирної угоди, яка буде вже на наступному саміті миру, загальному, де буде присутня Росія. Не випадково ці матеріали з'являються в німецькій пресі. Чому ж не відбулося підписання? Можливо, таке питання виникне, але просто нагадаю, воно і раніше мало відповідь. Причиною, на думку саме журналістів Die Welt, став Борис Джонсон, який приїхав до Києва дев'ятого квітня і сказав, що Лондон нічого не підписуватиме з Путіном. Ніякої ратифікації подібної угоди бути не може. І Україна, мовляв, має продовжувати бойові дії. Я сумніваюся в правдоподібності таких слів, але їх активно розганяють ЗМІ. Правду ми дізнаємося, звісно, пізніше, можливо, через кілька тижнів, років. Важко зараз прогнозувати в часовому проміжку, коли це може статися, але сам матеріал у цьому німецькому виданні з публікацією конкретно тексту які готові були підписати українська і російська сторона, вказують на те, що Росія прагне, дуже прагне мирних переговорів. Хоча й потужно відновлює В П К і має сьогодні чимало союзників у війні проти України. Це і Китай, це і Північна Корея, це і Іран. Але на даному етапі вони готові повернутися до так званого замороження війни, тому що цей весь договір для мене означає замороження війни. Відтак слідкуємо, друзі, за подіями, які будуть розгортатися далі. Я думаю, що вони точно будуть в ретроспективі, як я щойно сказав, як пишуть німецькі журналісти, але наскільки вони можуть бути реалізовані на практиці, поки що сказати складно. Все буде залежати від того, наскільки потужною і системною буде допомога наших західних партнерів для того, щоб ми могли відбивати атаки на фронті і відвоювати більше територій. Ну і поряд із тим подивимося, що буде відбуватися в Криму. Підписуйтесь, друзі, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!